І так, хто в Україні займається мовною ворожнечею? Це додаток до тієї статті, де є Лариса Ніцой та її донька сепаратистки. От, будь ласка, що тут пишуть? Саме цікаве цей коментар. У свій час я об'їздив всю Європу і ніде не зустрічав іспаномовних німців чи німецькомовних англійських, чи англомовних французів. Насправді англомовні французи були, чи гемовних турків, чи італійськомовних португальців. Продовжувати можна надалі. Автор не в курсі, що в минулі століття була різна окупація різних країн. І населення було під окупацією і використовувало мову загарбника, підкреслю. Все це для того, що саме поняття русскоговорящий українець – це ненормально, неприродне, не прав, так апріорі не повинно бути. Всі ці русскоговорящі почвали байстрюки котів осатанілих. Вітаю! Це вже стаття 161, частина 1 і 2. Надіюсь, що ця електронна газета надасть Службі безпеки України доступ до IP-адрес, хто про це каже. Причому негайно. Саме так. От розповсюджувачі фейків. На жаль, в Закарпатті ситуація стає не краще. В область понаїхала повно ськомовної вати, особливо Харків. Мало того, що кажуть, що місцеві їх вже заїбали. Хочу підкреслити, що це порушення статті 161 частина 1. Саме так. От, для прикладу, Сергій займається тим самим. Чим самим займається? Порушенням статті 10 частини 3 Конституції України та статті 161 частина 1 і 2. І де ж Служба безпеки, де МВС, ДБР та інші спецслужби? Хай вони навідуються до цієї електронної газети.
Та дізнаються IP-адреси цих коментаторів, їх паспортні дані. Дуже важливо знайти всіх цих мовних провокаторів. Я збираю докази злочинів мовних провокаторів. От вам, будь ласка, і доказ. Все життя розмовляв на солов'їній мові і переходити на свинособачого язика не збираюсь, так як я людина, а не свинопсина. Будь ласка, порушення статті 161. От, будь ласка, Лілія Гаркунова. Всю жизнь живу в Украине, но разговариваю на русском. Украинский знаю, даже получила сертификат. Принудительно не буду разговаривать на телячьей мове. І де ж там Служба безпеки МВС? Прошу не путать любовь к языку с любовью к России. Русский язык не виноват, что на нем рашки разговаривают. Але це не дає тобі право ображати українську мову державну. Те ж саме, от, будь ласка, Касапка, ти глибоко помиляєшся, ти будеш виконувати закони, які в цивілізованих демократичних країнах, а в іншому випадку чемодан вокзал. Ну, що я хочу сказати цьому негіднику, що, по-перше, це для нього вже стаття 109, частина 1, 111 він наговорив, і 161. От, будь ласка. Так ти здохнеш, свино, сукою, гавкаючи і хрюкаючи на січ. А взагалі вали сміття язичної на родину язика. Ну от він собі наговорив. От Торкойс вже собі теж наговорив. Владислав Стаднік теж собі наговорив. Стаття 161 Кримінального кодексу. І де ж ці спецслужби, не зрозуміло. От ці мовні провокатори.
От юридичний доказ, що Тор Кайрос знову займається антидержавною діяльністю. Ти класична кацапська консерва з думкою, що можеш всіх перехитрити, кидаючи інфопростір маніпулятивні брехливі наративи, вважаєш, що українці поведуться на твою відверту тупу брехню. Читаючи коментарі, можна зробити очевидні висновки, що Параша наповну заподіяла своїх холоїв, як про недорозуміння поки що в Україні намагається зсередини дестабілізувати державу. Нічого у вас, зрадників-колаборантів, не вийде. Що хочу сказати, Тор Кайрос сам зрадник колаборант. І ми тебе обов'язково знайдемо. Ми знайдемо тебе. Твій айпішник знайдемо. І все інше. Ніде ти не сховаєшся. Саме так. От такі мовні провокатори у нас сьогодні зібралися. Так і живемо. Робіть висновки, шановні українці і гості міста Одесу. З ким ми маємо справу, в принципі. Юридичні докази для спецслужб зібрано, в принципі. Цього достатньо, щоб відкрити кримінальне провадження по 161, 111, 111/1 і 337 статті. Підказую. Усім цим мовним провокаторам. І ув'язнити їх. Саме так. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Це стосовно оскарження штрафів ТЦК та СП та інших справ.
Також вирішення питання і проблем з військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує 700 гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для ЗСУ, якщо ви бажаєте служити в ЗСУ, коштує 700 гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо терміново, це коштує 500 доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репост. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут цікаво. Також продвигай мої ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.